Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні пропоную приготувати вам ось такий швидкий суп. Суп рибний із яєчними пластівцями. Ось. Надзвичайно швидко готується, приготуєте протягом 15 хвилин. Залишайте свої коментарі, ставте мені свої вподобайки, діліться відео у соціальних мережах. І будемо готувати!
Знов твої вуста мене дурманять, а слова твої знов душу ранять. Я не знаю, що мені робити, як без тебе в цьому світі жити. Ночі кохання, зоряне небо, більше нікого мені не треба. Під вікном черешня розцвіла, ніби сон зосталася надія. Ти скажи мені прості слова, від яких душа моя радіє, ніби сон, ніби сон. Я лиш про тебе тільки мрію. Ти залиши мені надію. Ті черешневі теплі ночі. Знай, я повернути знову хочу. Ночі кохання, зоряні ночі, більше нікого, крім тебе, не хочу. Під вікном черешня розцвіла, ніби сон зосталася надія. Ти скажи мені прості слова, від яких душа моя радіє, ніби сон, ніби сон. Ночі кохання, зоряне небо, більше Нікого мені не треба. Під вікном черешня розцвіла, ніби сон зосталася надія. Ти скажи мені прості слова, від яких душа моя радіє. Ти скажи мені прості слова, від яких душа моя радіє, ніби сон, ніби сон.